Так. Тепер я вас слухаю внимательно. І причина зупинки.
Я вам пояснив ваші.
Ще раз, я не чув.
Значить, ремнем не пристебнуті раз, лобове стекло затоноване два. Досить, досить.
Дальше, дальше. Добре. Я був пристягнутий, я зараз розтягнувся.
Ви зараз не розтягнулися, бо я до вас підійшов.
Що затонована, слухайте мене уважно. Що я затоновану машину маю, як ви то оприділили? Чим?
Так от дивлюся.
Чим ви то оприділили? Чим ви оприділили?
Стекло у вас оком своїм.
Будь ласка, мені скажи, у вас око сертифіковано?
Ні, не сертифіковане.
Що ви хочете тоді від мене?
Я хочу, от переднє стекло взагалі забороняється будь-чим
Ви мені докажете, що воно затоновано?
Докажу, докажу.
Доказуйте. Ну от слухаю.
Будь ласка, ваші документи.
Які документи?
Зараз ми проїдемо куди треба.
Які документи?
Техпаспорт, посвідчення водія. А чому ви відстебнулися?
Будь ласка. Техпаспорта немає.
Чому не маєте?
Бо немає.
Ну, чому не маєте? То ви повинні мати.
Бо немає я такого документа.
Юрій Васильович, техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію.
Да, слухаю вас. Не маю. От правильно, яке маю?
Маєте?
Чого реєстрацію?
Будь ласка. Транспортного засобу.
Маю.
Будь ласка.
Дальше.
Доручення.
Будь ласка.
Юрій Васильович, тепер, якщо хочете дуже сильно, щоб ми вам доказали.
Слухаю вас. Мені не треба ніч доказувати.
Ні, ви хотіли, що чим ви мені докажете? Зараз ми проїдемо до нас у МРЕО, там є такий відділ технагляду, який вашу машину провірить і будете бачити.
Я проходив техогляд.
То, що ви проходили, то не означає, що ви можете, не означає нічого.
То означає. Я не маю за вами їхати. У мене такого закону зобов'язання, бо я їхав кудись щось доказував. Ви мені маєте доказувати, не я вам.
Я вам буду доказувати не тут, я вам буду, я якщо...
От ви маєте, якщо ви мене на радар їмете, ви мене везете кудись доказувати мою швидкість.
Юрій Васильович, я вам пояснюю.
Будь ласка, ну, поясніть мені суть зупинки.
Якщо ви... Я вам пояснив суть.
Я щось порушив, ви складуєте протокол, якщо я не порушив, значить щасливої вам служби, мені щасливої дороги.
Далі. Техогляд, ви коли проходили, що ви кажете, що ви пройшли?
Є якісь до мого техогляду претензії або що?
Є, я би хотів бачити, коли ви...
Які? А я вам не зобов'язаний його показувати.
Чому?
Тому, воно вказати вам правила дорожнього руху, що я вам маю зобов'язаний показати.
Ну чому?
Ну чого ви з мене робите? Я що, похожий на дурака?
Ні, він повинен бути і повинен бути дійсний.
Він є. Якщо він в мене не дійсний, значить ви пробиваєте по комп'ютеру, а якщо його немає, значить складуєте протокол. Або забираєте машину на штрафмайданчик.
Він у вас дійсний?
У мене він дійсний.
Можна?
Не можна.
Ну а як я подивлюся?
Ну то ваш, то я не знаю, як ви то подивитеся. То я не знаю.
Юрій Васильович, я з вами спорити більше нічого не буду.
Да. Ну я теж розумію, що.
Будь ласка, за нами уїдете.
Я нікуди не їду. Не поїду. Не поїду.
Уїдете. І якщо ви відмовляєтеся виконувати наші вимоги,
Я не відмовляюся. Я законні вимоги, а є просто ваше бажання мене розкрутити на гроші.
ні, це не буде наше бажання, це буде вам доказано, що у вас машина затонована більше, чим потрібно.
Є ваш. Не буде. Не... Ви мені. Техогляд, ви маєте комп'ютер, телефон, ви маєте. Я вам не зобов'язаний.
Ні комп'ютер, ні телефон.
Мене через.
Будь ласка, передайте мені для перевірки.
Я вам не маю передати.
Чому ви не маєте?
Тому от покажіть, яким актом ви. На якому законі пише, що я маю передати талон техогляду у руки.
Я хочу подивитися, якщо він дійсний, ви поїдете.
Ви хочете. Я хочу много чого побачити. Але ви мені покажіть, який закон мене зобов'язує вам передати талон техогляду вам у руки. От повісьте мені закон, я вам передам. Без питань.
Ну а як ви рахуєте, як я повинен подивитися, чи він дійсний, чи ні?
Я не рахую. А ви як рахуєте? Добре. Ну так, маєте мати закон. А ви як думаєте, що я їжджу без техогляду?
Ну я вважаю, я хотів би подивитися, хто вам дав техогляд на дані, як ви говорите, стекло, таке ви проходили.
Ну, видите. Ви хочете. Ви хочете. Ви хочете.
Я хочу подивитися номер печатки інспектора, котрий вам видавав.
Ви мене... Ви маєте звернутися в Державтоінспекцію по місцю реєстрації даного автомобіля і вам все скажуть, де вона була. Я по закону не маю вам, я маю вам дати посвідчення водія, доручення, свідоцтво реєстрації транспортного засобу. Все. Три документи, які я маю мати при собі і маю вам дати для перевірки. Більше нічого.
Та вони правду.
Я правду говорю, я вам казати вам правила дорожнього руху.
Ну, покажіть.
Будь ласка.
Там ще сказано, чинний договор обов'язково страхування повинні передати. Так ви?
Ви так думаєте, що я повинен передати?
Ні, ну так вам там написано, ні?
Я знаю, що я маю передати. Дуже гарно.
Ну як ви рахуєте, як я повинен?
Ну то не моє питання, то.
Ну,
Ну, видите, ви маєте тільки закони, ви знаєте всі закони.
знаю, знаю.
Ну, ви знаєте. Ну я думаю, що навряд. Починаємо. Пункт 2. 4. На вимогу працівника водія повинен зупинитися, передати для перевірки. Зазначені дати можливість, дати 2, 2, 2.
Зазначені в документу, які в пункті 2, так?
Так, да.
Ну, пункт 2, там що написано?
Посвідчення на право керування транспортним засобом відповідної категорії є, у мене є, добренько.
Є, є.
Талон, що додається до посвідчення, є.
Да, є.
Реєстраційний документ на транспортний засіб є.
Є.
Так, а у разі відсутності в транспортному засобі його власника, крім того, все.
Доручення є.
Що ще треба?
Далі читайте.
Та там же про воєнно. В разі встановлення транспортного засобів проблискових маячків, в мене того нічого нема. Будь ласка, почитайте, щоб ви знали на майбутнє.
Я знаю, не знаю.
<laughs> Та ні, я думаю, що...
Так, пункт Г.
Поліс, сертифікат обов'язкового страхування цивільної правової відповідальності.
Надається у чотирьох случаях при складанні адмінпротоколу, при ДТП.
Де це написано?
От дати вам, да? Без питань.
Ну де це написано?
Ну я вам зараз дам, ну ви мене хочете. Йо, ви мені хочете від.
Я не хочу вам нічого доказувати.
Ну я вам зараз дам, ще то теж було знали. Просто ж був для себе знали. Так. Просто лінувався ноутбук витягувати, там 100% є. Інспектора. Ага. Не знав, де то є. Коротше, я напиши, що я не мав при собі того страховки. Протокол складіть на страховку.
Значить, пункт 2.4, що вас тут надати. Дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектуючі транспорт.
Без питань. Без питань.
Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства.
Без питань. Оглядайте поверхносно.
Що так? Я хочу оглянути техогляд, талон.
Ну, бо то.
Я хочу його оглянути.
А то, а де, ну вам покажіть, де я маю дати. Мені, я принципіально, він в мене є, але я вам принципіально не дам у руки його. От принципіально, просто.
Давайте, мені не треба давати в руки, ви мені покажіть ззаді, що він у вас дійсний.
Дійсний.
Ви чого його взагалі не поставили?
Яка різниця? Він в мене є.
Ну як?
В мене є талон, не є.
Є.
Ну, видите.
Ну а чому ви його так поставили, щоб його не видно було?
Ну просто так, щоб. Бо я люблю, щоб поспорити.
Ну а на що спорити? Ну на що спорити? Якщо у вас все в порядку, то дуже, дуже вас часто з вами спорити, якщо у вас все в порядку.
Ну. Так я знаєте, що. Ну так.
Взяли, подивилися, пояснили вам причину і щасливо.
Ну ви думаєте, що я буду спорити, я не знав.
А я що мені думати?
<laughs>
Я при чому тут мені думати? Я, наприклад, щоб ви мене вивели з себе, мене дуже тяжко вивести з себе.
Я вас не збирався вводити. Ви на роботі, то є ваша.
Ну так а на що? Ви думаєте, що я це напружу камери?
Я вибачаюсь, то є.
Мене вже знімали за 18 років і сяк, і так, і так.
Я не нам знімав, я ще пишу скарги в прокуратуру.
Щасливо. Хорошо, но на даний момент ви не праві, бо якщо чесно, чисто так поспорити з вами, то за це ви можете, я вже доб'юся того, щоб проїхати, і потім,
На вас не є. Я праві по всьому. Без питань. Без питань. Ну, просто я не поїду. От я реально, бо просто, мене закон не зобов'язує.
ну а чому не поїдете?
Я можу поїхати дихнути у медичний заклад, без питань, на вашому автомобілі.
Якщо буде підстава, то поїдемо.
Ну, на вашому то я поїду.
На даний момент підстав немає.
Ну так, значить вам щасливого дежурства.
Вам теж щасливої дороги.
Дякую, до побачення.